Це моя перша в житті пасочка, душевна, ароматна і дуже ніжна. На початку відео я куштую шматочок уже готової пасочки, смачної, м'якої, солодкої, саме те, що треба до Великдня. А далі крок за кроком показую, як її готувала. Спершу я приготувала опару, розчинила дріжджі в теплому молоці, додала трохи цукру і перемішала, накрила плівкою і залишила відпочивати десь хвилин на 7. Поки вона підходила, збила яйця з цукром до пухкої маси, потім просіяла борошна, влила туди опару, яєчну суміш, мед, вершкове масло, додала ваніль і цедру лимона та апельсина. Почала змішувати тісто і поступово додавала ще борошно. Орієнтувалася по консистенції, у мене пішло менше, ніж зазначено в рецепті. Змішувала руками, доки тісто не стане м'яким та еластичним. Після цього накрила його і залишила в теплому місці, щоб підходило десь години на дві. А зараз готуємо начинку. Все просто: масло, цукор і борошно перетерли руками до стану крихти і відправили в холодильник. Цукати теж підготувала заздалегідь, замочила на ніч, зранку обсушила. Всі формочки підготувала заздалегідь. Коли тісто підійшло, поділила його на дві частини. Одну залишила відпочивати, іншу тоненько розкатала, майже як плівочку. Змастила його розтопленим маслом, зверху виклала начинку та цукати. Акуратно закрутила в рулетик. Один під фольгу, працюю з другим. Поки другий відпочиває під плівкою, перший рулет розрізала і скрутила у формі равлика, зверху додала ще горбушку. Сформовані пасочки поклала в формочку і залишила ще на годинку-півтори, щоб вони підійшли. Перед випіканням посипала мигдалевими пластівцями, ставила в духовку на 200 градусів 7 хвилин, потім зменшила до 180 градусів і допекала ще близько 30 хвилин. Але орієнтуйтесь на свою духовку, кожна пече по-своєму. Результат не передати словами, пробуйте.
Бомба. Не то слово.